Лише третина закарпатських жінок приходять до лікаря-мамолога на профілактичний огляд. Таку цифру медики вважають замалою, адже на рак молочної залози в області хворіє одна жінка на 2,5 тисячі. 90% із них приходять до фахівця запізно, утім бувають і щасливі випадки.
Бывало такие случаи, что лично я попадал в опухоль 8 мм. Это была злокачественная опухоль, хватило удалить часть молочной железы, на этом лечение закончилось.
Вчасне звернення до лікаря – запорука успіху для пацієнтів із раком молочної залози. Медики запевняють, на перших стадіях з недугою можна ефективно боротися.
При вчасному виявленні людині можна гарантувати 5 років життя майже 100% випадків. Що стосується більш пізніх стадій, то в третій стадії п'ятирічне виживання вже на рівні 40%, в четвертій десь приблизно, знову ж таки, в залежності від типу пухлини, 30 теж, і 20 і менше.
Щоб не дати хворобі розвинутися, медики радять людям постійно стежити за власним здоров'ям. За статистикою, близько 70% жінок самостійно виявляють у себе ущільнення у молочній залозі, зміни її шкіряного покрову або виділення із соска. Таке самообстеження фахівці радять проводити щомісяця.
В молочных железах никаких уплотнений не должно быть изначально. То есть регулярное самообследование после душа – это одно, но это одна из мер. Желательно посещать врача-специалиста после 30 лет хотя бы раз в год, чтобы на осмотр, на УЗИ, при надобности маммографию делать.
Рак грудей не суто жіноча хвороба, як думає більшість людей. 1% від усіх пацієнтів становлять чоловіки. Тож сильну половину людства після 40 років медики закликають на рівні з жінками звертати увагу на ущільнення в грудях, аби вчасно виявити недугу.